Маленька відьма. Була колись маленька відьма на ім'я Лілія. Вона жила в маленькому селі серед зелених лісів та гір. Лілія завжди відчувала, що в неї є особливі здібності, але не знала, як їх використовувати. Одного дня, коли вона гуляла в лісі, вона натрапила на старий замок, який виявився школою магії. "Вітаємо, Ліліє", – сказав директор школи, старий мудрий чаклун по імені Альфред. "Ми чекали на тебе. Ти обрана, щоб навчитися магії та володіти своїми справжніми здібностями." Лілія була вражена тим, що її запрошують до школи магії. Вона погодилася і вступила до школи, де почала вивчати закляття, зелья та магічні формули. Вона зустріла багато нових друзів, серед яких були Джошуа, який вмів чарувати звірів, та Хлоя, яка володіла магією елементів. Під керівництвом вчителів Лілія почала розвивати свої здібності. Вона виявилася дуже вправною в чарах та магічних заклинаннях. Проте разом зі своїми друзями вона також стикалася з різними випробуваннями та таємницями, які чекали на них в цій школі магії. Одного разу під час уроку вони дізналися про загадковий артефакт, який знаходився в забороненому крипті. Лілія та її друзі вирішили дізнатися більше про цей артефакт і вирушили на пошуки. Вони пройшли через таємні коридори та використали свої магічні здібності, щоб уникнути перешкод та пасток. Після довгих пошуків вони знайшли артефакт – дивний кришталевий кулон, який випромінював світло магії. Проте, коли вони взяли його в руки, замок почав тремтіти, а зі стін почали виходити дивні звуки. Виявилося, що вони викликали давню магічну стихію, яка загрожувала знищити школу. Лілія та її друзі почали шукати спосіб, як зупинити цю стихію. Вони об'єднали свої сили та знання, щоб створити могутнє чарівне закляття, яке змогло б заспокоїти стихію. Завдяки їхній винахідливості та сміливості вони змогли подолати цю загрозу та врятувати школу магії. Після цього події Лілія та її друзі стали справжніми героями школи. Вони продовжили вивчати магію, долаючи нові випробування та допомагаючи іншим студентам. Їхня дружба та віра в себе допомогли їм подолати будь-які перешкоди та стати справжніми магами.